Ухилянтів планують карати гривнею. Ті, хто не з'явились протягом 7 днів до військкомату з отримання першої повістки, отримають штраф у розмірі від 3400 гривень до 5100 гривень. Злісних порушників чекає штрафування до 25 500 гривень. Чи пришвидшиться темпи мобілізації, запитали у містян.
Я думаю, ні. Хто не хоче, той не піде. Тому що я вважаю, що людина, яка не хоче воювати, з неї там не буде ніякого толку.
Ні. Люди будуть як тікали, так і будуть тікати і ховатися.
Той, хто хотів йти на війну, вже давно там. А примусово, ну, я думаю, що це неправильно.
Думаю, так. А чому?
Бо будуть боятися.
Та нічого не пришвидшить.
А чому?
Треба мотивованих людей туди, а не хватати на вулиці. Воно нічого не дає. З 10 чоловік один нормальний, то навіщо вони нужні?
Да.
А чому?
Ну, то, бо треба, щоб побіда скоріше була, перемога.
Я думаю, що ті, що ухиляються, то вони мають средства платити, і їм не страшно.
Я вважаю, що більш будуть боятися штрафів і йти до воєнкомату.
Якщо вони не хочуть служити, то хай платять гроші, але хай це буде офіційно. І з другого боку треба розуміти, що значить ухилятися, а хто має захищати країну.